Усім привіт! Попереду Великдень, тому я хочу сьогодні з вами поділитися рецептом паски. На каналі вже є багато різних рецептів пасок, паннетоне, але сьогодні я хочу з вами поділитися ще одним дуже гарним рецептом. По-перше і перш за все, ця паска неймовірно смачна. Вона всередині м'якенька, пухка, повітряна, волога, волокниста і максимально насичена ароматами і смаками. По-друге, вона з невеликою, я б навіть сказала, з мінімальною кількістю дріжджів. Тому організму буде нескладно впоратися з цією здобою без будь-яких наслідків для нього. І за рахунок того, що тут мінімальна кількість дріжджів, тісто довготривалого бродіння. Це означає, що усі смаки будуть максимально розкриватися і готові пасочки будуть неймовірно ароматні і смачні. Ми з вами розпочинаємо приготування зі складових, які необхідно підготувати ввечері напередодні приготування пасок, а це сухофрукти і опари. Розпочинаємо приготування із сухофруктів, і для цього нам знадобляться темні родзинки, світлі родзинки, сушена журавлина і міцний алкоголь, ром, коньяк, бренді. Або, якщо у вас залишилось трішки того, трішки того, трішки того, просто об'єднайте все і залийте ваші сухофрукти. Щодо сухофруктів, набір ви можете змінювати за власним смаком, звичайно, додавати цукати. І хочу вам нагадати, що на каналі є дуже класний рецепт домашніх апельсинових цукатів, смачних, насичених, м'ясистих, тож обов'язково подивіться це відео. Давайте готувати. Заливаємо сухофрукти окропом і одразу цю першу воду зливаємо і промиваємо родзинки під проточною водою. Знову заливаємо сухофрукти окропом і залишаємо на десять хвилин. Зливаємо воду і заливаємо сухофрукти алкоголем. Сюди ж додатково можна додати цедру апельсина або лимона, паличку кориці. Накриваємо плівкою і залишаємо просочуватися у холодильнику цілу ніч. І наступна складова, яку необхідно підготувати завчасно з вечора, це опара біга. Біга – це досить щільна, густа опара довготривалого бродіння, яка надає нашому тісту неймовірного аромату і структури. Для біги нам знадобиться вода кімнатної температури, свіжі або сухі дріжджі і пшеничне борошно. Я вам рекомендую брати саме свіжі дріжджі в, випі... в такій здобній випічці, особливо на паски, але можна брати і сухі, головне робити перерахунок. Щодо борошна, в мене взагалі-то, знову ж таки, для паски, для пасок краще брати сильне борошно, це те борошно, в якому тринадцять-п'ятнадцять грамів білку на сто грамів борошна, це, наприклад, манітоба або якесь італійське хлібне борошно. Але е, також можна використовувати звичайне пшеничне борошно вищого сорту, головне, щоб це борошно було якісним. Саме таке борошно у мене сьогодні. Тож на звичайному борошні можна ці пасочки зробити і все буде супер. Я, до речі, в своєму телеграм-каналі поділюся з вами, яке борошно використовую я. Перш за все розчиняємо у воді дріжджі. один грам е, свіжих дріжджів виглядає якось така досить велика горошинка. Бачите, але краще відміряти все на ювелірних вагах. Перемішуємо. Додаємо борошно, перемішуємо ложкою. Коли ложкою стало важко перемішувати, об'єднуємо все руками.
Так, ось вийшов ось такий тугий, дуже-дуже тугий шар. Бачите, головне, щоб все борошно було зволожене. Тепер робимо надріз хрест-навхрест. Ось такий, бачите, і ставимо в тарілочку нашу опару. Накриваємо плівкою і залишаємо опару в теплому місці. Температура приблизно двадцять п'ять градусів на десять-дванадцять годин. Я її залишаю у ванній кімнаті, можу закутати додатково. Головне, щоб температура не була занадто висока, приблизно двадцять п'ять градусів дванадцять годин. Я завчасно з вечора підготувала опару, в мене вона вже готова. Бачите, вона десь дванадцять годин якраз таки провела. І дивіться, яка вона. Бачите, з'явилися дірочки, вона, квіточка ця повністю розкрилася. Ось ви можете порівняти, як збільшується опара біга за дванадцять годин. Давайте всередині подивимося, яка вона. Ось дивіться, яка гарна павутинка. Ця біга вже готова до замісу тіста. Ось така краса. Зранку, коли вже готова біга і просочилися сухофрукти, ми можемо нарешті замішувати тісто, для якого нам знадобиться зріла опара біга, свіжі або сухі дріжджі, вода кімнатної температури, жовтки, пшеничне борошно вищого сорту або сильне борошно, цукор, сіль, кубики холодного вершкового масла, цедра апельсина або лимона, половина стручка ванілі або ванільний цукор, або ж ванільна паста і підготовлені завчасно сухофрукти, замочені в міцному алкоголі. Так, ось така, бачите, м'якесенька липка біга у нас вийшла. Тепер ми її сюди в комбайн відправляємо шматочками. Сюди ж відправляємо воду кімнатної температури, але не всю, десь на початку сто двадцять грамів додайте, тому що кожне борошно бере різну кількість рідини, тому трішечки залишіть і спостерігайте за консистенцією. Усі жовтки і все борошно висипаємо. Перемішуємо, поки всі інгредієнти не об'єднаються між собою. Як тільки все об'єдналося в єдиний шар, вимикаємо комбайн. У нас вийшла ось така консистенція тіста, бачите, всі інгредієнти об'єдналися, тісто ось таке трішки липке, воно туге, але при цьому трішечки навіть тягнеться, як, як такий пластилін. Тому ми маємо досягти саме такої консистенції тіста. Ось, тому орієнтуйтеся не на грами води, а саме на консистенцію тіста. Спочатку додавайте сто двадцять грамів води, далі вже буквально по десять грамів додавайте ще, в тому випадку, якщо у вас залишилися прямо ось такі сухі шматочки борошна, які ніяк не можуть зволожитися. Норма до ста п'ятдесяти грамів води, але обережно, головне це робити поступово. І тепер накриваємо дежу плівкою і залишаємо тісто відпочити, полежати на п'ятнадцять-двадцять хвилин на автоліз. А ми в цей час відкинемо на сито наші сухофрукти, замочені в алкоголі. Зайва рідина зараз піде, до речі, можна її використовувати повторно. І викладаємо просушуватися на паперовий рушник. І залишаємо просушуватися до тих пір, поки вони нам не знадобляться. Так, через двадцять хвилин давайте подивимося, яке тісто. Бачите, воно вже таке більш липкеньке. Зараз я його підійму.
Оп, ну майже все. І ось воно більш таке, бачите, вже тягуче. Воно, до речі, не таке липке. Ось бачите, яке воно вже клейковина почала розвиватися. Ось таке воно гарненьке. Так, у нас є дріжджі, бачите, якщо у вас залишилось трішки води, буквально одну-півтори чайні ложечки додаємо до цих дріжджів свіжих, щоб їх розчинити. Якщо не залишилось води загальною кількістю, додайте просто додаткові півтори, одну-півтори чайні ложечки, тому що нам просто треба розчинити дріжджі у воді. Так, у нас утворилася ось така, бачите, паста, виливаємо її до тіста і перемішуємо. До речі, вершкове масло я поки що прибрала в холодильник для того, щоб воно не тануло. Як тільки все об'єдналося, починаємо вводити цукор порціями, буквально по дві-три столові ложки. Ні в якому разі одразу весь цукор не висипаємо в дежу, тому що цукор розріджує тісто і ви просто потім вже не врятуєте становище. Всипаємо дві-три столові ложки, замішуємо тісто на першій-другій швидкості комбайну. Як тільки перша порція вмішалася, ви вже не відчуваєте кристалів цукру, додаємо наступну порцію. І так увесь цукор. Після того, як ми ввели увесь цукор, тісто досить липке, бачите, але воно збирається на крюк, воно збирається по стінках чаші, тут вже е, трішечки розвинутий глютен, бачите, його можна торкатися змащеними у маслі руками. Це не паннетоне, тому ми не, нам не треба досягти такого ідеального глютенового вікна, але бачите, воно вже розтягується, воно таке гарненьке. Тепер ми додаємо сіль і продовжуємо замішувати. Все, сіль вмішалася, вона повністю увійшла в тісто, бачите, ось таке воно у нас виходить. Тепер ми з вами вводимо вершкове масло, холодне, шматочками, і знову ж таки порціями, буквально по три-чотири шматочки. Порцію ввели, як тільки масло увійшло повністю в тісто, додаємо наступну порцію. І так усе вершкове масло. Все, готово. Давайте розглянемо тісто на поверхні. Ми ввели усі інгредієнти, окрім а, сухофруктів і цедри з ванількою. Тісто трішки липкеньке, тому можете змащувати руки трішки вершковим маслом м'яким. Ох, дивіться, навіть на звичайному борошні, бачите, як гарно розвинувся у нас глютен. Ось так трішечки відіб'ємо його. І знову ж таки, ми, це не паннетоне, ми не досягаємо ідеального глютенового віконця, але дивіться, навіть тут воно є, бачите? Глютен добре розвивається, коли ми вводимо цукор. Саме на цьому етапі його треба розвинути, але знову ж таки, це не цей рецепт, де так прям строго треба це зробити.
Тепер давайте дістанемо з ванільки зерна, додамо до тіста. І сюди ж натираємо цедру апельсина. До наших просушених сухофруктів додаємо ложку борошна і відправляємо у дежу. І тепер все об'єднуємо на невеличкій швидкості комбайна. Давайте його розглянемо ще раз, наш кінцевий результат. Воно дуже таке живе, липке. У мене руки змащені. Дивіться, яка краса. Тепер шматочком вершкового масла змащуємо чисту миску, або я прямо змащую дежу. І відправляємо тісто в тарілочку і накриваємо тарілочку дежу плівкою. І тепер залишаємо наше тісто підніматися. Оптимальна температура двадцять п'ять двадцять шість градусів, не більше. У нас тісто довготривалого бродіння, воно буде у нас підніматися три-чотири години з однією обминкою через півтори-дві годинки. Через півтори-дві годинки робимо обминку. Руки в мене змащені в маслі, просто так з усіх боків підгинаємо тісто донизу. Обминання ми робимо для того, щоб краще розподілити температуру по тісту і воно краще піднімалося. Накриваємо знову плівочкою і залишаємо підніматися ще на півтори-дві годинки. Все, після того, як тісто піднялося, дістаємо його з дежі. Давайте тісто одразу зважимо. Його вага тисяча триста тридцять два грами. І тепер ділимо тісто. Ми заповнюємо зазвичай форми для пасок на одну другу, одну третю. У мене одна формочка тринадцять і чотири на дев'ять з половиною сантиметрів. Я сюди кладу п'ятсот грамів тіста. Дві формочки одинадцять на вісім з половиною сантиметрів. Сюди я кладу приблизно по триста грамів тіста і одна форма дев'ять на дев'ять сантиметрів. Закладка зазвичай десь двісті десять грамів, двісті — двісті десять в мене тут е, трішечки більше, можливо. І формуємо пасочки. Якщо тісто сильно прилипає до рук і поверхні, можна змастити руки і поверхню трішечки маслом вершковим. Беремо просто шматочок тіста, розподіляємо, загортаємо, перевертаємо і просто округлюємо. І ось у нас в результаті вийшло ось такі чотири заготовочки, які ми обережненько, без натяжіння накриваємо плівкою. І тепер відправляємо паски в тепле місце вистоюватися. Взагалі оптимальна температура двадцять шість градусів. Вистоювання стартує від двох годин, а там вже може досягати, в принципі, навіть і чотирьох годин. Головне, щоб ваші пасочки піднялися майже до верхівки вашої форми. І відправляємо паски випікатися в духовку на перші п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах, далі зменшуємо температуру до ста шістдесяти, при цьому духовку не відчиняємо. І допікаємо паски ще хвилин тридцять приблизно. Можливо, вам знадобиться двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, все залежить від розміру ваших форм. Ми, як завжди, готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Якщо шапочки ваших пасок почнуть підгорати, а всередині паски ще будуть сирими, через хвилин двадцять ви накрийте паски фольгою. Пасочки випіклися, тепер знімаємо їх з решітки і залишаємо повністю остигати дуже обережно, тому що вони м'якесенькі, не пошкодьте їх по боках особливо. Все, наші пасочки вже повністю охололи, стабілізувалися, вони такі повітряні, просто красуні. Ці паски просто неймовірні, вони як хмариночки, тому так не тягніть, обережненько все знімайте. Так, давайте розламаємо пасочку, ось тут вона в мене не більш нерівно піднялася. Дивіться, просто вона аж дихає. Просто краса. Давайте ось прямо так розламаємо, не будемо навіть розрізати. І просто подивіться. Волокна, але я хочу вас попередити, що волокна, вони завжди після випічки є в перші години, там декілька годин, потім вони можуть трішечки пропадати. Вона просто, просто подивіться, м'якесенька, при цьому волога. Ось я торкаюся, вона волога, але повертається назад. Дивіться, дивіться, які волокна, нібито паннетоне. Але це не паннетоне, звичайно. Це ось така волокниста, неймовірно гарна пасочка, подивіться. Я вам не можу передати її аромат. Яка вона гарнесенька, боже, боже. Мені дуже подобається цей рецепт, неймовірно. Трішечки, трішечки так познущаюся, вибачте, але хочу вам передати. Подивіться, яка ж краса! Неймовірно, неймовірно, просто її можна, дивіться, зерна ванілі видно, жовточок домашній, М-м, неймовірно ароматна, просто, просто клас. Цедра, бачите, видно. Ой, друзі, щиро вам рекомендую цей рецепт. Так, забирає час, але, ну, подивіться, який результат. Неймовірний. Так, не хвилюйтеся, я це все з'їм, навіть в такому вигляді.
Ні крихти нікуди не діно, це дуже смачно і ароматно. Ну що, друзі, найголовніший результат ви вже побачили, яка пасочка всередині. Погодьтеся, вона неймовірна, але давайте завершимо приготування і її оздобимо. Для цього нам знадобляться білки і цукор, будемо робити швейцарську меренгу. Об'єднуємо білки з цукром. Ставимо тарілку на парову баню, причому так, щоб дно тарілки не торкалося води. І постійно помішуючи на середній невисокій потужності плити, нам необхідно прогріти масу і розчинити повністю цукор в білках. І масу необхідно прогріти до температури шістдесят градусів. Щоб перевірити, чи розчинився цукор у білках, ви просто собі так капаєте на пальчики, розтираєте. Якщо ви не відчуваєте кристалів цукру, все можна знімати з плити. Переливаємо масу у чисту дежу. Дивіться, витріть дно тарілки для того, щоб конденсат не потрапив у дежу. І збиваємо до стійких піків або стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком, як вам подобається. Так, друзі, дивіться, яка в мене вийшла консистенція. Бачите, вона стійка, але з таким нібито трішки звисаючим хвостиком. Бачите, мені подобається завжди ось така консистенція. Ось, бачите, ось така вона. Стабільна. Трішечки-трішечки рухома. Щодо декору, дивіться, в цьому році дуже модними є ось такі вафельні прикраси. Квіти, метелики, такі ніжні, вони їстівні, звичайно, це вафельний папір такий спеціальний. Ну що, давайте покривати паски. До речі, завдяки ось такій досить стійкій мерензі, усі ці нерівності покриття ми е, приберемо. Беремо ложечку, ось так прикрашаємо. Обережно з пасочкою, боже, вона така ніжна, щоб її не пошкодити. Ось бачите, яка стійка меренга. Вона буквально трішечки опуститься, тож залишайте місце для того, щоб вона так прилягла на вашу шапочку. Шар робіть, який вам подобається. Ось такі три красуні у нас з вами вийшли, так? І залишаємо паски до тих пір, поки глазур повністю не застигне. На це може піти декілька годин точно. Зазвичай я це роблю вже під вечір, щоб за ніч все добре схопилося. Наша глазур вже застигла і пасочки готові. Просто подивіться, які вони гарненькі, красиві, ніжні, а які вони ароматні, які м'якесенькі, пухкі, волокнисті, вологі всередині, ви все це вже бачили.
Я полюбляю саме ось таку текстуру пасок. Так, за рахунок того, що тут мало дріжджів, у нас довготривале бродіння, на все приготування, весь процес йде три дні. Перший підготовчий біга сухофрукти, другий безпосередньо заміс тіста, випічка, ну і третій день це вже прикрашання пасочок. Але результат дійсно дуже смачний, тож якщо ви полюбляєте таку текстуру пасок, то обов'язково збережіть собі цей рецепт. Але незважаючи на те, за яким рецептом ви печете паски, які текстури ви більше полюбляєте, вологі, м'якенькі, волокнисті або навпаки дрібнопористі, важкенькі паски, головне – це готувати їх з любов'ю і з турботою про наших найрідніших і зустрічати це світле свято у колі родини. Сподіваємося, що у нас все з вами буде добре. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!